Сторони обговорили заплановану купівлю українських дронів, наголошую, друзі, американці купують нас українські дрони, та говорили про безпекову співпрацю. Про це повідомив на своїй сторінці Facebook секретар РНБО Рустем Умєров. Поки що ситуація виглядає публічно так, але ж ми розуміємо, що буде зброя рухатися і в інший бік. Номенклатуру зброї Білий дім не розголошує, але каже так, ми будемо продавати її НАТО для того, щоб НАТО постачало Україні. Ну, хоча, знову ж, для мене це дуже дивна словесна конструкція, коли Америка відмежовує себе від НАТО, коли каже, ми будемо продавати НАТО. Окей. Що, власне, говорить Умєров? Умєров говорить, що ключове питання, яке обговорювали на зустрічі, реалізація президентської ініціативи Drone Deal. Головна мета візиту української команди – технічні перемовини для підготовки підписання угоди з купівлі українських дронів. Реалізація цієї угоди передбачає також можливість створення спільних українсько-американських виробництв. Де саме вони будуть, Умєров поки що не говорить, чи в США, чи в Україні. Ну, я думаю, швидше за все, що в Україні. І також Умєров додав, що Україна є світовим лідером у дронових технологіях, а співпраця з партнерами в цьому напрямку посилює загальну безпеку. Ну, я відверто скажу, додав би, що одним із лідерів виготовлення дронів і дронових технологій у світі є також і Росія. Направду це так, друзі. Що ж робити з надлишком зброї, який буде у нас? Ми давно про це говорили, я і буквально вчора з Максимом Несвітайлом на каналі це обговорював. І ця дискусія в останні дні триває все активніше. До неї долучилися і опозиційні до президента України депутати у парламенті. І вони говорять, що надлишок української зброї не має лежати на складах, а повинен працювати на економіку. І про це, друзі, сказав Дмитро Разумков, якого ви добре знаєте, який часто критикує президента за те, що той ухвалює неправильні рішення. Ну, зокрема, він каже, через 1,5 року моїх пропозицій і закликів президент нарешті почув і погодився, що надлишок зброї, який не може викупити держава, має йти на експорт, каже він. Ну, дійсно, у державному бюджеті не вистачає коштів для того, щоб заповнити усі наявні в Україні виробничі потужності. Потрібно більше грошей. Далі Разумков каже, якби цей крок був зроблений раніше, то вже сьогодні ми б бачили б його позитивний вплив на економіку і обороноздатність. Далі він продовжує, це рішення відкриває для України залучення інвестицій і створення нових робочих місць. У результаті більше ресурсів для армії, соціальної сфери, освіти та медицини. Експорт надлишку зброї покращить сальдо платіжного балансу, бо сьогодні, говорить він, ми купуємо за кордоном товарів на 24 мільярди доларів більше, ніж продаємо. Маємо від'ємне сальдо. Дійсно так воно і є. І далі він продовжує, що такий крок запускає постійний цикл. Українські підприємства виробляють озброєння, частина йде на фронт, інша на експорт, що приносить прибутки, які знову повертаються в бюджет України. Так формується потужний військово-промисловий комплекс, який стане рушієм розвитку і під час війни, і після її завершення.
І це, друзі, дійсно так. Тут Разумков говорить правду. Прописна істина, яка всім зрозуміла, але дуже довго ухвалювала Україна таке рішення. Я вважаю, що з низки різних причин і обставин, головне, наголошую я вже від себе, щоб у цій всій історії менше було схематозу. Бо якщо в проєктах будуть знову відкати, це буде дуже-дуже погано. Ну а для цього треба змінювати в першу чергу інвестиційний клімат, для цього треба змінювати податкове законодавство, працювати з судовою системою і так далі. Велика купа проблем, яка рухається дуже-дуже повільно поки що. Так, звісно, і через війну, але і мало ініціатив від Офісу. І тепер про Пєскова, який відреагував на ці всі ініціативи і закупівлю американцями українських дронів. Ну, звісно, вони поки що це так воліють особливо не коментувати, але їх більше бентежить можливе постачання Україні ракет «Томагавк». Я розумію, що це складно, технічно, ще раз повторюся, але в Кремлі збентежені. І він каже, що Росія буде належним чином реагувати на поставки ракет цих Україні. Тобто вони вже не заперечують цього факту, вони кажуть, якщо ракети будуть тут, то тоді ми якось будемо реагувати. Так, у росіян є чим реагувати, але чим далі, тим менше в них спроможностей для цього. Також він прокоментував повідомлення ЗМІ про те, що США нібито передадуть Україні розвіддані для ударів вглиб Росії. І заявив, що такі публікації не бувають на порожньому місці. Та навіть підкреслив, що для нього це не новина, оскільки, за його даними, Вашингтон вже в режимі онлайн постачає Києву розвідінформацію. Направду, друзі, так воно є, ми вже з вами про це говорили неодноразово, це не секрет, не таємниця. Пригадайте, коли було зупинено постачання навесні зброї до України, в тому числі і призупинено було передачу розвідданих, але дуже швидко це відновили. Ну а тепер, друзі, про події у Копенгагені і в Європі. Європа активно обговорює, що ж їм робити далі, як діяти далі. Тому що Трамп каже, купуйте зброю, передавайте Україні, Україна буде обороняти і вас. Ну це вже додаю від себе. Але європейці так і говорять, безпека України – це наша безпека. Україна має бути з грішми і зі зброєю. На жаль, така ситуація, друзі. Ми справді воюємо сьогодні за всю Європу. Хоча Європа нам допомагає грішми і зброєю. Де брати гроші? Звісно, насамперед треба зупинити доходи російського бюджету. І тут вчорашня новина про затримання іноземного танкеру, про що я вам розповідав вранці, французькими правоохоронцями сколихнула, як на мене, інформаційний простір всього світу. Чому? Сьогодні вона отримала продовження. Французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу цього танкера. Про це повідомив прем'єр Франції Себастьян Лекорню і каже, що за рішенням прокуратури Бреста двох членів екіпажу танкера взяли під варту та описав судно як танкер тіньового флоту Російської Федерації. А Еммануель Макрон, в свою чергу, запропонував зривати постачання російської нафти, затримуючи танкери тіньового флоту Росії. Ну, як на мене, це взагалі екстраординарна новина. Макрон, певне, зрозумів, що треба брати знову ракетку першості в свої руки і пропонувати якісь дуже Рішучі дії, хоча він сам до них не сильно вдається. Втім, направду сказати, це його правоохоронці затримали танкер тіньовий, який вже неодноразово перейменувався і нібито з нього запускали навіть дрони. А тут Макрон каже наступне. Дуже важливо, що таким чином ви знищуєте бізнес-модель, тобто в силовий спосіб затримуєте танкери. Затримуючи ці судна навіть на кілька днів або тижнів і змушуючи організовувати поставки по-іншому. Це знижує ефективність бізнес-моделі. Ну, звісно, росіяни отримують менше грошей. Я пропоную в рамках коаліції охочих у тісній співпраці з НАТО працювати над тим, як оптимізувати ці спільні дії. Чи хтось пристане на них? Поки що не готовий вам сказати, але це справді дієвий механізм контролю за тіньовими танкерами, аби вони не перевозили нафту російську і створювали для Росії проблеми. А от щодо грошей, там також поки що нема консенсусу, друзі, але ці заяви дуже важливі. Чому? Пояснюю знову. На зустрічі у Копенгагені лідери країн Європейського Союзу не змогли досягти консенсусу щодо виділення Україні 140 мільярдів євро позики за рахунок заморожених російських активів. Причина – відмова Бельгії, однозначно ні, тому що в них майже 200 мільярдів євро, 180, щось таке. Франція, Люксембург висловили просто занепокоєння. Вони вже не дуже проти. Хоча ще вчора Макрон розповідав журналістам, що він ні-ні-ні, не підтримує це. А тут він вже навіть готовий затримувати танкери тіньового флоту. План мегапозики, до речі, друзі, передбачає, що Україна має повернути цей кредит після того, як Росія зупинить війну і виплатить післявоєнні репарації Україні. Саме тоді будемо повертати ці гроші. До цього моменту ні. Після цього Європейський Союз поверне ці кошти Євроклір. Ми повернемо Європу, росіяни дадуть нам. Ну да, це виглядає зараз фантастично, а далі ці гроші повернуть Бельгії, там, де вони лежали. Якщо Росія не виплатить Україні репараційні кошти після війни, то втратить права на ці активи. У матеріалі Financial Times, який детально описує цю схему і повідомляє про скандали довкола цього питання, говорять, що під час короткої дискусії щодо пропозиції низка лідерів ЄС висловили думку, що хоча вони готові прийняти загальний принцип, Єврокомісія повинна додатково оцінити юридичні та фіскальні наслідки.
Ще давайте з вами деякі цікаві коментарі моменту обговоримо. Путин говорит: Александр I был императором, а я избранный народом президент на определенный срок. Это большая разница. Нічого собі, знаєте, велика різниця. Дуже цікаве порівняння у рашистського диктатора, просто, знаєте, дуже-дуже цікаво. Він, до речі, ще жалівся, що Росії двічі відмовили у вступі до НАТО з порогом. За його словами, це сталося у 1954 році, а також у 2000 році під час візиту президента США Білла Клінтона. Ще рашистські хворі твердження були наступними: якби президентом був Трамп, війни в Україні вдалося б уникнути. Ну тут, мабуть, знаєте, він хоче так підсластити життя, так би мовити, Дональду Трампу, так трошки до нього поближче, так би мовити, поприємніше бути. І ось просто Трамп також досить часто ж говорить, що Джо Байден розпочав, якби я був, такого б ніколи в житті б не сталося. Якби президентом був Трамп, рашистський диктатор говорить, то війни в Україні вдалося б уникнути. Ось такі заяви цікаві. Також він говорить про те, що Росія не планує нападати на НАТО, спокійно спіть. Ми абсолютно рекордсмени за кількістю санкцій, але вони зазнали провалу. Угу. Ну і Олександр І був імператором, так, він також порівняв, сказав, що це дуже-дуже велика різниця. Хочу також, знаєте, знайти заяви, яке робило їхнє пропагандистське агентство ТАСС. Також досить цікаво про те, що там ще рашисти. Ну, знаєте, от завжди цікаво те, як рашисти зі своєї сторони, які вони заяви роблять і як вони все це, знаєте, перекручують. Він ще також і сказав про те, що в Німеччині, наприклад, говорять про те, що німецька армія повинна бути знову самою такою найміцнішою, найтакою потужнішою в Європі. Добре, ми уважно це слухаємо, дивимося, що мається на увазі. Трамп, перепрошую, не Трамп, Путлер, рашистський диктатор, робив таку заяву. Він також прокоментував ще й складнощі, з якими зараз, так би мовити, стикається ООН. Зараз зацитую фразу о разъединенных, а не объединенных націях. Нічого собі. А ще він говорив про те, що европейские политики пытаются залатать трещины в здании Европы, заявил Путин. Он отметил, что большинство жителей Европы не понимают, чем так страшна Россия. Так він же ж хоче йти на примирення, він же ж хоче розмовляти про мир. І тут пум-пум-пум, він говорить про те, що так, не забувайте, яка, як він сказав зараз, яка потужна, так, Росія. Ну, тобто це досить цікаво, так, які він заяви робить. Знову ж таки, рашистський диктатор, просто тут дуже-дуже багато оновленої інформації. Це ТАСС пропагандистське, наголошую, рашистське відомство, так, агентство публікує дійсно дуже-дуже багато заяв. Знову ж таки, він ще й говорив про те, що ставки чрезвычайно високі, Путін о ситуации в мире. Він також ще говорив про те, що многополярность в мире уже по факту сложилась, заявил Путин. Путин предупредил Европу, что в США запрос общества привел к достаточно радикальной смене политического вектора, и этот пример может быть заразительный. Путин також сказал про те, що как Клинтон в 2000 году ответил отказом и назвал нереальным вступление России в НАТО.
Також российский диктатор гордится своими гражданами, так, экономикой, вооруженными силами, сообщил Путин, и Россия необходима мировому сообществу как очень весомая часть всеобщего равновесия, отметил президент. <laughs> Яка рівновага? Будь ласка, російський диктатор, я не знаю, коли він припинить говорити такі дуже-дуже дивні речі, які реально не хочеться слухати, але вони реально є. Ну, тобто, бачимо, що, знаєте, він розкачався, розкачався, дуже-дуже багато заяв робить, говорить про те, чим страшна Росія, краще нам не знати. Так? Знову ж таки, перепрошую, бо цитую одразу з джерела, воно російською мовою.